Вітаю всіх! Це програма «Розклад долі». Сьогодні знову з нами наш чудовий гість, таролог, аналітик, провидець, чтець оракулів Роман Завідовський. Романе, я рада бачити вас у прямому ефірі.
Дякую, навзаєм. Також радий вас бачити. Бажаю мирного неба та всього найкращого.
Як то кажуть, ваші слова та до Всевишнього. Почнімо з головного. Романе, зараз світ буквально кипить. Війни, економічні кризи, протести. А якщо подивитися з енергетичної точки зору, що зараз відбувається з землею і людством?
Великі глобальні трансформації. Зараз я повторю слова вже не свої, а свого колеги Романа Шептицького, але я, в принципі, з ним солідарний в цьому питанні. І хочу сказати, що зараз або людство може еволюціонувати значно і глибинно, як після Другої світової війни, або попасти в ще більшу деградацію. Ну, я все-таки сподіваюся на перший варіант.
Підтримую кожне ваше слово стосовно першого варіанту. Багато хто говорив про коридор змін. Мовляв, двадцять п'ятий рік стане роком великого перезапуску. Чи підтверджують це карти або енергії? Як ви відчуваєте?
Так, карти і енергії це підтверджують, але це також підтверджує і нумерологія. Також процитую слова свого колеги. Знаєте, виходить дуже смішно, бо говорю більше словами його, а не своїми. Але знову ж таки, в цьому питанні я з ним солідарний. дві тисячі двадцять п'ятий рік сумарно дає число дев'ять. З позиції нумерології дев'ятка – це символ завершення. Завершується щось одне, починається з одинички все заново. Тобто цього року має завершитися якийсь глобальний процес, дуже сильний, і відбутися реально великий перезапуск у двадцять шостому році, який сумарно знову дасть число один. Від дев'ятки до одиниці, так би мовити. Дуже сильні трансформаційні зміни, дуже великі трансформаційні зміни та енергії відбудуться. Тому будемо спостерігати. Знову ж таки, надіємось на кращий варіант, але будемо готові до всякого.
Угу. Дуже чудово. Будемо чекати і очікувати дійсно на кращі зміни, які тільки можна уявити. Якщо я не помиляюсь, сьогодні вночі було, була повня. Що вона може принести людям? Саме оця повня, там її якісь назви вона мала, повний місяць.
Ну, дивіться, в повню зазвичай роблять в основному всі найголовніші ритуали. Читають заговори, ставлять захист, купол над Україною. Також мій колега і деякі мої знайомі езотерики робили це вчора, працювали обрядово інтенсивно. Тобто з позиції енергетики повня і будь-які молитви, захисні заговори, захисні слова, прочитані в цей період, можуть мати дуже велику силу.
Повня – це, щоб ви розуміли, взагалі такий період активізації будь-яких сил, і темних, і світлих. Головне правильно використати цей ресурс. З користю, знову ж таки, во благо для нашої країни. Так що нехай ваші глядачі також це запам'ятають.
Тобто у нас попереду є ще не одна повня, коли можна це використати во благо кожен сам собі.
Звичайно, ставити купол, читати захисні молитви, об'єднуватися езотериками між собою, магам практичним, діячам духовних сфер, священнослужителям проводити меси церковні за захист для України. Тобто це дійсно дуже сильний енергетичний період, який багато чого може трансформувати. І будь-яка робота, яка запущена саме в цей період, може приносити результати досить такі значущі, скажімо так.
Ну, як мінімум, кожна людина, кожен глядач, кожен житель е, нашої України має в ці дні якомога позитивніше мислити.
Звичайно, тому що своїми думками ми притягуємо ті сценарії, які з нами відбуваються.
Ну, недаремно ж кажуть, що думки матеріальні, і я вже неодноразово особисто в цьому впевнилася. Тому, шановні глядачі, лише позитивні думки.
Так, звичайно.
Як би не хотілося думати про щось інше, думаємо позитивно. Добре, якщо о, говорити конкретно про Україну, які події або енергетичні коливання найближчими тижнями можуть вплинути на ситуацію на фронті?
Е, так, дивіться, <coughs> стосовно цього я складав прогноз. Я можу сказати, що я бачу позитивні переміни. От, наприклад, щовівторка я проводжу прогноз по гарячих точках. І саме в прогнозі по гарячих точках я можу сказати, що напрямок саме Сумський, Харківський, Донецький мають більш позитивну тенденцію зараз. Тобто навіть якщо не буде якоїсь контрнаступальної активної дії, то принаймні буде стримування ворога досить активне. І те, що Трамп дав зелене світло на поставку томагавків і різної зброї, це також досить добре і досить класно. Я хочу складати, сказати, я складав прогноз на жовтень, я побачив хорошу тенденцію в плані економічному, в плані якоїсь спонсорської допомоги від інших країн, в тому числі від США. Тобто, знову ж таки, дай Боже, щоб янголи та архангели просвітили голівоньку Трампа і щоб він далі посилено допомагав Україні.
Пане Роман, оскільки ви вже сказали стосовно президента Сполучених Штатів Америки, на днях прочитала е, вислів нашого сусіда, що якщо пан Трамп надасть Україні томагавк, Він мені більше не друг, не брат і не сват. Тобто не очікувати нам в, після цього, що наші сусіди Росія ще більше розлютяться, скажімо так, і не очікувати чи нам ще більших обстрілів.
Ну, а знаєте, я зразу зустрічне питання вам задам, а до того вони якими були? Лагідними та пухнастими? <laughs> Вибачте, будь ласка.
Ага. М'які, білі і пухнасті, да.
Так, то, то я за що й кажу, що а що зміниться по суті? Знаєте, собака гавкає, караван іде, як то кажуть. Тому вони можуть говорити все, що завгодно, головне – це результат для наших воїнів на фронті та допомога країн таких провідних, як США, європейські країни, які нас підтримують. Вони можуть говорити і лякати чим завгодно. З двадцять другого року риторика не помінялася. Вони вже своїми словами і всюди ядеркою вдарили і так далі, і тому подібне. Тому, знаєте, це все дуже... Так, вони ж не були милими і пухнастими до цього. Хто що зміниться зараз? Абсолютно нічого. Але навпаки, це може покращити ситуацію на фронті, якщо дійсно будуть застосовуватись томагавки, якась нова зброя, якісь нові засоби П П О, які можуть нам поставляти теж в тому числі. Тому я би сказав, що говорити вони можуть все, що завгодно, знаєте.
Хай говорять, а ми будемо діяти. Я так розумію, у нас це досить непогано виходить. А, бачимо, що останнім часом дійсно ворог активізувався, як ми вже з вами поговорили. А що видно за розкладами посилення обстрілів по українських містах у жовтні?
Е, ак- Так, актуальне питання, злободенне. Я скажу зразу, те, що я побачив загальну тенденцію, зараз спокою не може бути, по, по суті, ніде в Україні. Тобто, незалежно від того, захід, схід, центр, але я уточню, більше все-таки загрози не по цивільних, хоча вони також присутні, а все-таки по об'єктах інфраструктури. От я коли складаю свої прогнози на тиждень, на місяць, то я скрізь бачу карту розорення, карту бідності. П'ятірка бубнова – це карта бідності, карта злодія і так далі і тому подібне. Тому я хочу сказати, що варіант навіть невеликого тимчасового блекауту абсолютно реальний. Тому ну, заряджений павербанк, генератор не завадить. Ну і по можливості подбати про те, щоб було все підготовлене до можливого потенційного блекауту і навіть тимчасового. І мати на увазі, вже холодає, вже от ситуація трошки змінюється в цьому плані. Я скажу так, обстріли можуть бути не прямо сильно інтенсивними, якщо взяти масштаби всієї країни, але можуть бути постра... можуть постраждати об'єкти інфраструктури досить сильно вже. Я знаю, що є певні блекаути, вже це трохи починається. Але тримаймося, бо ми того варті. І якщо так говорити регіонально, я би зараз не виокремив якесь місце, де безпечніше, а де небезпечніше. По суті, зараз воно все якось зрівнюється в одну тональність.
По картах.
Ну, ну от ви дали відповідь на моє наступне питання, яке я для себе обрала. Які регіони, за вашими прогнозами, можуть бути більш уразливими, а де, навпаки, відчуття більшої безпеки? Тобто ми вже отримали на нього відповідь. І дійсно, останнім часом, останні декілька днів Західна Україна дуже постраждала. Той же Львів бідний і е, Івано-Франківщина просто хай Бог милує, як то кажуть.
Так.
Перед цим Чернігівщина, Суми, я взагалі мовчу, вони сидять без світла, там вже блекаут.
Так.
Запоріжжя, всі регіони, які більш-менш прифронтові і не лише прифронтові, вже постраждали. На минулому тижні сталася трагедія, я реально вважаю, що це трагедія природного характеру в Одесі стосовно зливи.
Так.
І зараз я знаю, що дуже е, побоюються, тому що деякі синоптики казали, що це може повторитися і не лише для Одеси. Чи є така загроза на найближчий там місяць саме е, злив, які можуть понести за собою смерть людей?
Ну, це питання я, до речі, ще не розглядав, то давайте ми його з вами розглянемо.
Давайте розглянемо, будь ласка.
Давайте розглянемо питання якихось таких катастроф екологічного характеру. Не просто від війни.
Так, саме природного, екологічного.
П'ятірка кубків, карта розчарування, карта виснаження, карта Всесвіту, двадцять перший аркан, лицар Пентаклів, карта смерті. Ну, така не дуже хороша карта і п'ятірка кубків. Якийсь, знаєте, страх переживання, страх смерті присутній. Давайте я гляну ще на циганській колоді, щоб уточнити. Так, давайте. Перша карта – карта високомірності, обман, залякування, карта посильного, слідкуємо за новинами. І фінальна карта – вчений. Ще одна карта якихось новин та інформації. Я скажу так, я бачу все одно загрози смерті, але прив'язувати це до погоди я би не став зараз на даний момент. Тобто я цього не відчуваю. Загрози смертельного характеру можете, можуть бути спричинені, самі знаєте ким. Ну, але такого прямо повторення, як це було в Одесі, ну, я особисто, якщо говорити без карт, не відчуваю, та й карти цього не особо підтверджують.
Згодна, будемо вірити в найкраще все ж таки. І традиційно ми питаємо, знову ж таки, повертаємось до наших сусідів, про Росію. А що показують карти щодо внутрішньої ситуації там? Чи видно конфлікти між елітами або серйозні зміни у владі? Я знаю, що останнім часом дуже багатьох у медіа багато інформації, багато питають, а де ж ділось тіло головного пропагандиста Кеосаяна?
Угу. Ну, давайте подивимося, що відбувається всередині Р Ф зараз на даний момент, які там настрої політичні, соціальні.
Лицар мечів, перша карта на таро, лицар мечів – це карта молодого воїна. Нові мобілізаційні процеси, нова хвиля мобілізації, якихось нових найманців можуть вербувати з країн третього світу. Туз чаш. Ну, туз чаш – це позитивна карта для них, не дуже позитивна для нас. Певні плани вони все-таки можуть здійснити всередині країни. І туз мечів, туз мечів – це карта агресивності, агресивного налаштування саме військового. Тобто гонка озброєнь, мобілізація продовжується. Дивимося тут. Священник, якісь переміни духовні трансформації, легковажність, карта брехні та обману, пропаганда. І остання карта мені подобається, тому що це карта траура, печалі. Тобто все закінчується для них якимось глобальним розчаруванням, і ситуація виходить з-під контролю. Так що фінальна карта в даному випадку несе позитив для України, а для них негатив.
Ну, це найголовніше, що для нас це позитивно. Тобто, повторюся, в медіа з'являється все більше розмов про хвороби або зникнення ключових фігур у Кремлі і біля Кремля. Чи є під цим енергетична правда? І все ж таки, де ділося тіло Кеосаяна? Що можуть нам карти сказати?
Ну, ну дивіться, я на це питання відповім без карт, тому що я на трупів не розкладаю прогнози. Це трошки не, ну це некроприв'язка, я цього не роблю. Я скажу, що да, можуть з тілами робити різного роду ритуали, в тому числі й чорні. Недаремно ж тільки що карта священника випала. Це теж карта якоїсь ритуальності. Тому що Р Ф насправді це країна окультна, дуже окультна. Вони дуже слідкують за всіма цими ритуалами, вони їх виконують. І всі ці їхні місцеві шамани, які там є, на Валдаї, в Алтаї і так далі по списку. І, і взагалі є дуже цікава стаття про те, як взагалі був побудований мавзолей в Москві, і яку він має енергетичну силу в собі, деструктивну, дуже сильну та чорну. Тому я хочу сказати, що те, що пропало тіло їхнього пропагандиста, може теж в тому числі свідчити про те, що робиться якийсь ритуал темний, чорний, окультний. Можливо, якась дуже серйозна некроприв'язка з ціллю зомбувати людей і з ціллю воздавати, ну, як це краще сказати, воздавати хвалу, приносити якусь жертовність тим сутностям, яким вони поклоняються. Це некроприв'язки, це чорна енергія, це конкретно окультна чорна магія.
Те, чим вони полюбляють займатися, з огляду на те, що
Так, звичайно. Тому я тут без карт скажу, я скажу чисто свою теорію, хто може, можете згодитись, можете ні, то це ваше.
вибір особисто кожної людини. Або погодитись, або бути проти.
Так.
Добре, а що ви бачите щодо Європи? Чи є там ризики терористичних актів, внутрішніх криз або політичних потрясінь восени?
Давайте я гляну на картах, але скажу зразу від себе, що так, я думаю, що є. Недаремно ж літали всі ці Б П Л А і так далі, над Чехією, в тому числі, здається, і над Польщею.
Да.
Угу.
Над країнами Північної Європи.
Знову ж прощупування ґрунту. Так, перевірка НАТО на, на його боєздатність.
На що вони згодні, здатні?
Так, так, як далеко вони дозволять Р Ф зайти? Так, лицар жезлів, карта сильного чоловіка, карта спротиву. Можуть початися якісь рухи спротиву взагалі по Європі в зв'язку з цим. Четвірка кубків, карта благополуччя. Вони готові до цього, в принципі. І карта Всесвіту. На таро карти спокійні. Карта високомір'я падає на циганській колоді. Це сепаратизм, це активізація внутрішніх якихось сепаратистів різних країн. Ну, ви знаєте, що п'ята колона, так звана, діє в кожній країні Європи, ці прибічники е, путінської Росії. Далі карта врача, виснаженість, карта путешественника, всадник на коневі. Тобто, знову ж таки, можливі якісь перегрупування військ біля кордонів, посилення кордонів. Ну, я скажу так, якщо взяти загалом цілу картину, я скажу, що все-таки Європа готова. І що все-таки, якщо щось почнеться, якийсь такий заміс не дуже хороший, то вони знатимуть, що робити. І що стосується терактів, я поки що, ну, прям таких якихось глобальних, які от на рівні з українськими, або там одинадцяте вересня в С Ш А, то таких не бачу зараз, слава Богу, в Європі ніде.
Угу.
Ну, але я бачу, що якісь хвилювання все-таки присутні, бо карта лікаря падає, карта сепаратизму падає, все-таки якісь трохи десь провокації ще можуть виникати. Можуть ще якісь дрони пролетіти над якимись європейськими містами, можуть ще якісь десь е, політики вести себе як Орбан, десь говорячи всякі нехороші речі і провокативні. Угу. От в цьому дусі. Але загалом я скажу, що якихось прямо глобальних терактів чи нових війн я не бачу зараз до кінця року.
Хай їх і не буде. Треба закінчити одну війну, яка зараз йде в Європі, давайте казати чесно.
Так. Так.
І чим швидше, тим краще і для Європи в цілому. Пане Роман, часто після сильних енергетичних подій там ті ж затемнення або магнітні бурі, які стали останнім часом чомусь дуже-дуже частими і дуже сильними, потужними, люди скаржаться на тривожність, апатію, безсоння. Які поради можете дати ви, щоб пережити ці періоди гармонійно?
Ну, знову ж таки, опираючись на свій внутрішній досвід, то перш за все це молитва, це медитація, це поїхати в якесь місце сили, благо в Україні їх дуже багато, цих місць сили. Є старослов'янські капища, є старослов'янські різні місця, де воздавали честь і хвалу Перунові і іншим старослов'янським богам. Є дуже багато церков містичних, сильних. Тому я би сказав, навіть якщо немає можливості виїхати за межі України, навіть на території самої України практично в кожній області є декілька досить великих та потужних місць сили. Про Європу там світ взагалі мовчу, також є дуже багато місць сили.
Е, якщо взагалі немає можливості навіть там вийти з дому чи там перетнути якісь межі, то молитися, медитувати на вогонь свічки. Я завжди запалюю свічки у всіх ефірах і от під час практик своїх особистих, тому що вогонь дуже сильно підсилює енергетичну вагу будь-чого. Носити захисні вироби. Я рекомендую зі срібла, перш за все, тому що це найсильніший метал, який відганяє нечисть. І, ну, і об'єднуватися. Дуже важливо, щоб ми зараз не залишалися наодинці зі своїми проблемами, а мали кому висповідатися, виговоритися, об'єднатися, спільно провести якусь медитацію групову, спільно провести якусь молитву групову. Саме це найбільше заспокоює та допомагає.
Дуже гарна порада. Я сама навіть заслухалася і думаю, так, а що, що треба зробити? Знаєте, як то кажуть, галочку для себе поставила, на що треба звернути особисту увагу. Якщо поглянути в майбутнє, чи бачите ви світлі тенденції, проблиски стабільності для України наприкінці року? На що треба звернути увагу?
Ну, дивіться, якщо говорити про тенденції стабільності в Україні, я би сказав, що я би, не дивлячись на те, що можуть початися блекаути, як би це не звучало парадоксально, бачу економічну стабільність. В якому плані? В плані озброєння, в плані підтримки, в плані якихось нових найманців, які воюють на стороні України, в плані зброї ми вже бачимо позитивну тенденцію того, що Трамп нарешті розворушився в правильному напрямку, і не тільки Трамп, і слава Богу. Тому я хочу сказати, що, напевне, найстабільніша тенденція – це тенденція якоїсь військової помочі для України, мілітаризації. А якщо говорити про якісь суспільні тенденції, то я скажу так, зараз люди всі на нервах, і зараз така от все ситуація розхитаніша, у всіх психіка трошки починає послаблюватися в зв'язку з останніми подіями. Тому от я рекомендую молитви і медитації. Але якщо говорити ще про якісь такі стабільні моменти, то, ну, тяжко сказати. Напевне, ще якийсь трошки політичний момент, можливо, стабільності, там, управління президента, там якісь, якісь моменти зовнішньої політики можуть бути стабільними. На рахунок блекаутів та взагалі загроз життю, то ситуація все одно залишається нестабільною. Давайте дивитись правді в очі. Але що стосується якоїсь зовнішньої політики, правильної, правильний курс на об'єднання з Європою та з США, то це буде зберігатися та розвиватися. Це плюс. Плюс допомога країн для України. Військова, технічна, матеріальна допомога – це також буде зберігатися.
Це найголовніше дійсно. Пане Роман, буквально вчора все ж таки згадала те, що хотіла спитати, вибачте, що вже в кінці. Була інформація, що поблизу Запорізької атомної електростанції в радіусі кілометра буквально були сильні вибухи. Чи несе це загрозу для українців?
Так, про це буквально вранці я записував відео та знімав. Зараз ще раз процитую свої слова. Я такої загрози, як, от, наприклад, рівня Чорнобильської, слава Богу, не бачу. Бачу, що можуть бути якісь залякування, бачу, що можуть бути збої в роботі ЗАЕС в Енергодарі, але сказати, що прям, ну, принаймні до кінця року, але сказати, що буде якась прямо катастрофа величезна рівня Чорнобиля, то, слава Богу, цього не буде. Тобто можуть бути вибухи поблизу, можуть бути якісь там перебої з електропостачанням, але знову ж таки, вони теж собі не вороги, я думаю, окупанти, тому що, знаєте, вітрові все одно в яку сторону дути, і радіація буде поширюватися будь-куди. Тому я хочу сказати, що я, може, я занадто великий оптиміст, але все-таки я вірю, що якийсь трохи градус адекватності все одно в них теж присутній та самозбереження, інстинкт. Тому я думаю, що цього не буде. Принаймні до кінця року далі будемо заново дивитися, тому що це питання, яке постійно виникає систематично ще з початку двадцять другого. Тому я хочу сказати, що можуть бути якісь провокації та якісь такі не зовсім передбачувані обставини, але вони не будуть прямо настільки глобальними, що це буде прямо техногенна катастрофа.
Я вам хочу сказати, що ви не один такий оптиміст, тому що я така сама, і мені багато хто говорить, ну як так можна?
Угу.
Ти завжди з посмішкою. Тут шахеди літають, ракети літають, а ти з посмішкою. Кажу, ну так а що? Це доля. Що ми можемо зробити? Від долі ти нікуди не дінешся. Ну, скажіть, що я не права.
Ну, та ви праві, як казала колись писала класик української поезії, щоб не плакати, я сміялась.
Да. А, блін. Хотіла процитувати далі і забула, вилетіло далі, пам'ятаю. Нічого.
А нічого страшного.
А, добре, і на завершення давайте коротко, можливо, зробимо невеличкий розклад для України. Що очікує в найближчий тиждень?
Добре.
Які події можуть стати переломними?
Добре, давайте подивимося переломні події, які можуть статися найближчим часом. Давайте ми з вами глянемо для України. Перша карта мені подобається вже зразу. Карта подарка, карта грошей. Оце, от, напевне, основна переломна подія. Риторика Трампа, допомога Є С, зброя, техніка, карта подарка, карта грошей. Далі погана карта – це карта смерті. Я вже, до речі, казав, що цього тижня, починаючи з так званої дати народження Путіна і до п'ятниці, зберігаються тенденції можливих серйозних атак. Будьте обережні. І ще одна карта – карта печалі, карта смутку. Ну, дивіться, хороше – це гроші та підтримка фінансова, погане – це загроза життю.
Ну, це те, що я бачу на найближчий час. Вже, вибачте, карти не підтасовую, я при вас в режимі реального часу працюю. Далі, лицар кубків – це карта допомоги, це карта молодої чоловічої енергетики. Прекрасна карта, молода чоловіча сила. Королева жезлів. Королева жезлів – це карта дуже сильної жінки, власної жінки, жінки зі статусом. Можливо, це Урсула фон Ляєн, можливо, це ще якась жінка з країн Європи, можливо, це прем'єрка Італії, можливо, це ще хтось такий статусний, хто може допомогти Україні найближчим часом. Тому що королева жезлів – це карта дуже сильної жінки, такої, яка має владу дуже велику. І двійка мечів. Двійка мечів – це така не дуже приємна карта, це карта затримок якихось, це карта якогось застою ситуації. Ну, я цю карту більше прив'язую до фронту все-таки. Тобто ні плюс, ні мінус. Ситуація на фронті приблизно, ну, плюс-мінус туди-сюди буде одинаковою рухатись.
Ну, дай Боже, щоб так і було, щоб не було в мінус, а більше в плюс саме для України.
Угу.
Це дійсно так. Пане Роман, я вам дуже дякую за сьогоднішню роботу, за сьогоднішню розмову, за щирість, глибину ваших прогнозів. Мені було дуже приємно вас побачити, з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
Як то кажуть, людина, яку ти розумієш, яка наперед відповідає на ті питання, які, які ти собі спланувала.
Ну, можливо, трошки я <laughs> екстрасенсів вам в голову заліз, вибачте. Не хотів.
Ні, чому? Я не проти. Це ж така програма «Розклад долі».
Можна?
Ми ж для цього і збираємося.
Дозволяєте.
Так, звісно, дозволяю.
Чудово. Прекрасно, прекрасно. Так що всім вам бажаю всього найкращого, вашим глядачам міцного здоров'ячка, міцних нервів, щастя, благополуччя, мирного неба в домі та в сім'ї, родинного затишку та тепла. І нехай ця війна якомога швидше завершиться.
Золоті слова, які ми відправляємо до Всевишнього, щоб вони швидше здійснилися. Друзі, це була програма «Розклад долі». Бережіть себе, вірте в світло і пам'ятайте, доля завжди дає вибір. До нових зустрічей!